Друзі, усім привіт! Нарешті настав цей момент і нарешті нам підключили світло на ділянку до нашого будинку. Дуже довго ми про це мріяли, дуже довго ми чекали цей процес. І нарешті це все-таки сталося. Я, в принципі, розумію, що основні дві аудиторії, які будуть дивитися це відео, перша це, звичайно, люди, які під кожним моїм відео про таксі писали, що в тебе там на будівництві, що ти там будуєш, що відбувається, чого немає відео. Півроку я нічого не викладав, і я розумію, що ці люди будуть дивитися це відео до кінця, весь процес, як я буду прокладати труби, прокладати провода і все таке інше. І друга категорія людей — це які просто зайдуть подивитися інформацію, скільки коштує, як підключити в дві тисячі двадцять п'ятому році світло в Україні без корупції, без пода-, без хабарів, там, знайомих, рішали, все таке інше, просто все легально, просто і зрозуміло, в принципі. Тому що коли я шукав інформацію, як підключити світло, як провести, які документи потрібно, потрібні, я, в принципі, нічого цікавого не знайшов. Там максимум одне було корисне відео з усіх, що я передивився, з усієї інформації, що я перечитав. Тому ділюся моментами, як це зробити, як легально, як правильно, скільки це коштує, чи важко це взагалі. Е, тому найкращий спосіб, як на мене, це подати електронну заяву через <clears throat> електронний кабінет. Е, в нашому випадку це Київська область. Тому заходимо на сайт дтек, Київські регіональні електромережі, реєструємося в електронному кабінеті. Це займає буквально там дві хвилини, вводите номер телефону або електронну пошту, придумуєте пароль і, в принципі, все, у вас електронний кабінет созданий. Потім знаходимо розділ «Подати заявку на приєднання», стандартне чи не стандартне, в моєму випадку це стандартне. Там відрізняється відстанню від електроопори. У мене вона біля самого паркана, тому у мене стандартне приєднання. Якщо там більше трьохсот метрів, то вже йде нестандартне приєднання. Тому враховуйте ці моменти. Потім подаємо заявку, ніяких особливих документів не потрібно, ніяких особливих знань не потрібно, все, в принципі, ясно, зрозуміло, лаконічно, кожен етап, все описано, що потрібно, які документи потрібні. Скажу відразу, це документи ваші, там типу паспорт, ідентифікаційний код і документи на право власності будинка чи ділянки, в залежності, куди ви підключаєте, які у вас оформлені документи. Там повинен бути кадастровий номер, номер <clears throat> акта е, з електронної бази єдиного реєстру, те, що ви власник. І типу все, по суті. Не бійтесь допустити якихось помилок, щось неправильно заповнити, адже навіть якщо ви щось неправильно заповните, система вам або це виділить красним, типу, що щось ви неправильно зробили чи щось пропустили, або, так, щось вітер такий дує, мабуть, буде поганий звук. Або навіть якщо ви все подали, з вами зв'яжеться співробітник ДТЕКа і буквально там через день-два напише вам або на електронну пошту, або в цей особистий кабінет, що ви щось зробили неправильно, чи зателефонують вам, нам раз писали, раз телефонували, те, що ми трішки неправильно подали, і, типу, пояснять, що до чого, як правильно підключати, що ви неправильно, ну, які документи вказали. Після того, як ви все правильно подали, ДТЕК займається розробкою плана, прорахунком вартості і присилає вам е, квитанцію на оплату, ви їх оплачуєте, після чого підписуєте договір. Е, дуже важливо, що у вас на цей момент повинен бути електронний підпис. Або банківський, або якийсь там інший, де ви оформляли, або найпростіше, як в нашому випадку, це Дія-підпис. Також заходите в Дію додаток і буквально там за дві-три хвилини оформлюєте Дія-підпис в електронному вигляді, підписуєте документи і, типу, все класно. О, е, після того, як ви оплатили всю суму в ДТЕК вже або іншого оператора, хто вам буде підключати, можливо, в вашому регіоні хтось інший, є сорок п'ять днів для того, щоб виконати всі роботи. Е, з сорок шостого дня вже можна звертатися з заявою в ен ка ер е ка пе, це державний регулятор електро, ну, мереж взагалі по Україні, і вони будуть, можуть оштрафувати ДТЕК і частину коштів повернути вам, тому що вам невчасно ну, типу, підключили електроенергію. Дуже важливий момент – це нагадувати їм про те, що ви такі є, що ви чекаєте черги, тому що ми оплатили, все класно, відповідали нам швидко, буквально півтори неділі всі документи були оформлені, проект був зроблений, все погоджено, а потім про нас просто забули. І на сорок третій день, коли вже, ну, по суті, закінчився граничний термін підключення, ми подзвонили в ДТЕК. Вони сказали, що вибачте, у нас тут дуже багато заявок, там п'ять тисяч заявок, ми не встигаємо, можливо, на два тижні ще затримка буде, там ще щось. Я їм почав пояснювати, що, ну, це, типу, не мої проблеми, вони так, ми розуміємо, але, типу, така ситуація, до там, шістнадцятого березня ми вам підключимо, хоча граничний термін був перше березня.
Але нам на другий день після цього дзвінка подзвонила вже бригада монтерів, що ми там через декілька годин будемо у вас на ділянці, можете приїхати, показати, де ви хочете поставити лічильники і все таке, і ми вам типу все підключимо. Тому не забувайте нагадувати, адже в них заявок, як я зрозумів, багато, вони все не встигають. Якщо люди не скаржаться, не звертаються, то вони особливо і вашу заявочку десь там на другий план відкладають, а підключають тим, хто, хто більше попросив або хто більше там пожалувався чи ще щось. Щодо вартості, в Київській області на дві тисячі двадцять п'ятий рік все залежить від того, стандартне приєднання чи нестандартне. В моєму випадку це стандартне, і вартість дві тисячі триста гривень кіловат. Тобто, скільки кіловат ви замовили, така сума у вас там, типу, і набігає. В моєму випадку це вісім кіловат, там вийшла сума вісімнадцять з чимось тисяч гривень, це за самі кіловати, плюс бере дтек за розробку плану. Ви можете, звичайно, самі розробити, ну, звернутися в якусь спеціальну компанію, яка цим займається. Але ми нічого такого не робили, ми поставили скрізь галочки, що всю документацію, всі дозволи, все робив дтек за нас. Плюс двохтарифний лічильник, плюс вартість приєднання, і це вийшло нам ще вісім з половиною тисяч гривень. Тобто разом все, я там точну суму до копійки не пам'ятаю, але пам'ятаю, що десь приблизно в районі двадцяти семи тисяч нам обійшлось стандартне приєднання, двохтарифний лічильник, вісім кіловат. Тому ось така ціна. В принципі, за такою формулою, типу дві тисячі триста гривень кіловат, умножаємо на кількість, яка вам потрібна, плюс десь приблизно в районі восьми тисяч гривень це приєднання, вам може обійтися ваше приєднання і, в принципі, за такою формулою дуже легко порахувати, скільки взагалі вам потрібно коштів і скільки це займе часу. Дві, два, приблизно два тижні це подача заявки, вони там все узгоджують, погоджують, роблять проекти. І, типу, до сорока п'яти днів підключення. Тому ось такі дані. А кому була цікава інформація саме про приєднання, я думаю, вони вже свою інформацію отримали. А всім, хто цікавиться далі, продовжую, що я буду робити, як я буду підтягувати вже, в принципі, електроенергії до самого будинку, адже мені підключили його просто на стовп, вивели два провода плюс-мінус і сказали, далі займайся, сам підключай собі, як тобі потрібно. Тому якось так. Що стосовно приєднання до самого будинку. Так як в мене стовп знаходиться біля забору, типу, і далі ось така велика відстань до будинку. По повітрю тягнути взагалі не варіант, тому я вирішив, в принципі, найоптимальніший варіант, як на мене, закопувати його в землю. Щоб закопати в землю провод, потрібен сам провод, ось так, ось так, така бухточка.
І ось така бухточка, технічна труба. <clears throat> двадцятий діаметр я взяв, в принципі, повинно вистачити. І щоб не копати повністю траншею отсюда аж до самого будинку, це десь приблизно тридцять метрів, я вирішив трішки схитрити. Так як у мене на ділянці ось є незакінчений попередніми власниками, получається, котлован під будинок, вони тут ще хотіли щось будувати. І, в принципі, я його планую буквально там пару тижнів, трішки потепліє, замовити бульдозер, щоб це все розрівняв. І тут, в принципі, є такий котлован, і він йде майже до самого будинку. І я думаю, навіщо мені повністю оце все копати заново нову траншею, якщо я можу просто прокопати від стовба ось буквально метрів п'ять до самої траншеї, потім пустити трубу по траншеї самої, і там буквально також декілька метрів до самого будинку, і все готово. Я, в принципі, не сильно планував, що я тут буду по цій траншеї щось робити, тому я накидав сюди е, різних там гіляк, е, мусора якогось, ще чогось, тому що я планував, що тут, в принципі, все буде засипатися. Але так як я маю зараз кидати трубу тут, прийдеться трішки, трішки почистити те, що я тут, в принципі, е, закидав. Те, що на дворі вже декілька днів плюсова температура, ще не означає, в принципі, що все розтало. Тому що ґрунт просто от, видно сплошний льот. Це капець. Я ось цей кусочок, тут буквально пару метрів, вже, мабуть, з півгодини долбаю. І оце тільки отак прокопав. Тому Трішки я переоцінив свої сили, мабуть. За сьогодні навряд чи вийде все зробити. Спробую викопати тільки цю полоску, потім кину, розчищу тут трохи в траншею, а той кусочок, який залишився, вже, мабуть, наступного разу. Ще й плюс далі передають плюсову температуру. Я думаю, трішки ґрунт більше розтане і легше буде копати. Тому що в цілу, в цілому тут, ось якщо видно, пісок на території. Тому коли не замерзше, копається доволі легко. Але коли лід там, особливо не розгонишся. Ось такий це вигляд має. Виходить труба з-під стовба. Тут йдуть провода. Ось е, провода з лічильника. Тут я поставлю розподільчу коробку. Це все соєдиню і пущу провод, ще буде на стовбі стояти е, ліхтар освітлення. Ось такий вигляд, воно все пішло. Тут заходить в нашу траншею і пішло ось так. Це потрібно буде все убирати, щоб трактор нормально розрівняв. І тут я ще на сьогодні не закончу, тому що вже вечеріє. Я втомився, в принципі, ґрунт мерзлий, тому не виходить нормально швидко прокопати. Почекаємо ще пару днів, розтане тут. Е, прокопаємо далі отак, як іде ця труба. Дойде вона сюди. І тут, виходить, перфоратором я проб'ю е, отвір внутрь, і внутрі вже піде до розподільчого щитка з автоматами, з усім, що там потрібно. І бонусом проведу маленьку екскурсію, що взагалі тут з будинком відбувається, тому що нічого я не знімав. Хоча, хоча щось робив. Обшитий він повністю пінопластом в один слой. Це п'ятдесятка, якщо видно. І зверху буду закривати ще одним слоєм, ще п'ятдесяткою, для того, щоб поперекривати оці е, шви. Хоч вони пропіняні, але все одно це являється містками холода, тому краще їх зробити нормально. Зробив вже точну систему, ось відліви стоять. Ось така картина, осталося ще парапети доробити. Так, що у нас там далі? Ну, вікна, двері, це, це було в минулих відео.
На вулиці, що в нас тут? Тут я почав робити сток, каналізацію. Так, воно тут закопана вже йде труба повністю. Просипана, правда, не повністю. До кінця вон, видно трубу. І ось приблизно в тому радіусі, отам, де ця купа е, гіляк різних. Тут все прибереться, і коли трактор буде розрівнювати територію, заодно викопає сточну яму, септик, дві ями точніше, щоб получився, ну, типу септик. Ось такий вигляд. У мене, до речі, багато знайомих, коли я скидав фото, кажуть, та маленький якийсь будиночок такий, невзрачний. А коли вживу бачу, думають, ого, тут висота. Ви щоб зрозуміли, тут висота е, майже п'ять метрів, чотири сімдесят. <laughs> Тому він виглядає маленьким на фото, відео, але по факту доволі великий, доволі високий. Всередині, в принципі, особливо показувати немає що, тому що планував я доробити підлогу, залити е, за зиму, але в лютому були сильні морози, тому, тому лише частково залито, ось половина. Це буде прихожа, тут у нас буде ванна. Ось так, вже почав робити перестінки, тут все буде зашиватися гіпсокартоном, все як потрібно. І тут, тут також вже підлога залита, в першу чергу була. Ось так. Потолок у нас мінватою, паробар'єром підшитий. Зверху буде обрешітка оббиватися і також гіпсокартоном вирівнюватися. Тому ось такий е, стан справ на моєму будівництві. Такий стан справ. <clears throat> Далі йде весна. І у нас дуже багато планів. Ми вже прям плануємо за цю весну зробити грандіозні моменти, скажімо так, повністю вже підключити в будинку електрику, розвести. Насос стоїть, але осталось поставити гідрофор, поставити фільтр, тому що вода з залізом потрібно фільтрувати. Там доробити сточну яму, зробити всю каналізацію, розрівняти участок, доробити забор. Коротше, хто колись стикався з будівництвом, той мене зрозуміє. Тут е, потрібно робити все, все і зразу, дуже багато. На це все потрібно дуже багато коштів, дуже багато сил і часу. Тому завжди є що робити. Якщо вам цікавий даний формат, я можу знімати тут безкінечно, тому що безкінечно тут відбувається якийсь процес, щось будується, щось змінюється. І якось так. Дякую, що до цього моменту. Підписуйтесь на канал по традиції, коментуйте, палець вверх-вниз і всім пока.